Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ви дивитесь «Погляд». Я його ведучий Андрій Богданович. Вибори на Кіровоградщині стали майже шаховою партією. Регіонали та «Батьківщина» зіграли практично внічию. Партія регіонів виграла мажоритарну частину, об'єднані опозиціонери відігрались на голосування за партію. Для партії регіонів результат по області в цілому експерти називають успішним, адже кіровоградські регіонали взяли голосів більше, ніж їх колеги по всій центральній Україні. Те саме стосується і мажоритарки. Детальніше про результати виборів знає Кирило Ющишин.
За даними з офіційного сайту ЦВК, в Україні за партійними списками перемогла партія регіонів. За неї проголосувало 30% виборців. Це 6 мільйонів 105 тисяч голосів. Друге місце у Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» – 25,5%. Відповідно, 5 мільйонів 191 тисяча голосів. Третім йде у парламент удар Віталія Кличка – майже 14%, четверті – комуністи – 13% і прохідну п'ятірку замикає «Свобода» – майже 10,5%.
Найбільш неочікуваними, напевно, стали результати радикальних партій, таких як «Свобода» і комуністи. Комуністи, насправді, це нові комуністи, це не ті комуністи, яких ми бачили раніше. Ці дві радикальні сили просто зайняли ніші, які виявилися зараз незайнятими.
На Кіровоградщині партія регіонів показала найкращий результат з усіх центральних областей. Крім того, регіонали виграли у 4 з 5 мажоритарних округів. Кандидат від об'єднаної опозиції отримав підтримку лише у Кіровограді. У 99-му окрузі найбільшу кількість голосів набрав Андрій Табалов – майже 33%. Це лише на 2,5% більше, ніж у Олександра Шаталова. За нього проголосувало 26,5 тисяч містян. Такі результати оголосив окружком цієї п'ятниці.
Більше 32% – це третина населення нашого міста. І це дуже серйозний результат. Тобто це результат, який навіть, скажімо, якщо вже відбудеться повна легітимізація мандату даного кандидата, її буде дуже важко зберегти і утримувати саме на опозиційній риториці.
Проте нині у судах оскаржено протоколи з більш ніж 30 дільниць в обласному центрі. Якщо суд визнає ці протоколи недійсними, то після перерахунку результат голосування у Кіровограді може виявитись іншим. У сотому Бобринецькому окрузі з відривом у 4,5% переміг Станіслав Березкін. За нього проголосувало майже 30 тисяч виборців. Друге місце в опозиціонерки Ольги Гранатової.
У 101-му Голованівському окрузі переміг регіонал Віталій Грушевський. Він отримав підтримку 26 тисяч виборців. Це 30,77%. Другий кандидат від «Батьківщини» Олександр Чорноіваненко. У 102-му Знам'янському окрузі переміг Олександр Єдін. За нього проголосувало 29%. Це 22,5 тисячі виборців. Другим тут Сергій Василюк, висуванець від «Свободи». У 103-му Олександрійському окрузі з відривом у майже 20% переміг регіонал Сергій Кузьменко.
Саме 103-й округ, він має такі особливості. По-перше, традиційної підтримки партії регіонів. По-друге, є певні недоліки в роботі опозиційних сил «Батьківщини». Ви знаєте, питання жива, воно поставало неодноразово, виплати шахтарям.
Сергій Кузьменко набрав 45,5% голосів. За нього проголосувало 36,5 тисяч виборців. Це абсолютний рекорд в області. Другим тут став Віталій Журавльов, представник об'єднаної опозиції. Кирило Ющишин, Ілля Зільонкін. Погляд.
Якщо вибори пройшли більш-менш спокійно, то підрахунок голосів став приводом для судових процесів. Взагалі суди стали ознакою цьогорічних виборів. Спочатку політики судилися із журналістами, потім почали один з одним. Історії з підкупами та іншими фальсифікаціями призвели до того, що голоси рахували довго. Суд не дозволяв окружній комісії оприлюднювати результати виборів по Кіровограду. А опозиція ж вирішила не чекати, коли закон дозволить виборчкому проголосити переможця. Задля оголошення результату навіть фізичну силу застосували. Причому не дивилися, кому ребра рахували. У результаті потерпіла жінка та чоловік з ОВК. Як рахували голоси у 99-му окрузі, далі наші журналісти.
Черги від входу до третього поверху приміщення, де розташована окружна виборча комісія. Мішки з бюлетенями у ролі стільців, дехто на них взагалі дрімає. Виглядає як сцена з драматичного твору. Насправді, так у Кіровограді розпочався прийом протоколів дільничних комісій.
Ми з 1:30 ночі. Ми дуже заморилися, ми плачемо, ноги болять, їсти хочемо. Ми так зробили все добре. Ми стоїмо перші в очереді вже 3 години. Ніхто нічого до нас не виходить, ніхто нам нічого не об'ясняє.
За законами драматургії, інтригуючий початок обов'язково переростає у зав'язку конфлікту. У вівторок, коли всі дані з дільниць нарешті були отримані та опрацьовані, в окружкомі повідомили, підсумковий протокол з результатами голосування кіровоградців поки не складатимуть і до ЦВК не надсилатимуть.
Нам надійшло повідомлення із судів про те, що є звернення і кандидатів, і виборців до суду про вирішення тих чи інших питань. І тому ми будемо Відповідно до цього повідомлення зараз очікувати рішень судів.
Розвиток подій не змусив довго чекати. Законне право окружної виборчої комісії дочекатися ухвали судів опозиційні сили назвали спробою фальсифікувати вибір кіровоградців. Спочатку влаштували мітинг на центральній площі міста. Вимагали одного – якнайшвидше визнати Андрія Табалова переможцем виборів по 99-му округу. Акція зібрала кілька сотень осіб, не лише прихильників опозиції, а й випадкових учасників.
Я пенсионерка, я не работаю, поэтому я пришла посмотреть всего-навсего. Смотрю, стоит народ, думаю, дай подойду, посмотрю, чем же тут народ занимается.
Після мітингу опозиція пікетувала окружну виборчу комісію. Пікет перед входом переріс у штовханину всередині. На відео, відзнятого одним зі спостерігачів, видно, як Андрій Табалов разом з іншими представниками опозиційних сил намагаються заблокувати у кімнаті членів окружкому, не випускаючи їх. Починається сутичка, у якій постраждали представники комісії.
Головуючий об'явив перерву. І ми вирішили вийти з кабінету куди потрібно. І тут перекрили нам вихід. На перекритті стояв Табалов Андрій Олександрович, і до нього ще приєдналися наглядачі, які тут були. Ударили мене в спину і за руку. Ну, дуже хотіли, щоб від дверей мене відтягнути.
Всього постраждало троє членів окружкому. У них піднявся тиск, довелося викликати швидку. Потерпілі також написали заяви до міліції. Керівництво окружкому такі дії опозиціонерів назвало тиском.
Почалося втручання в роботу комісії з боку кандидатів в депутати. Я, як головуючий на засіданні, попередив про те, що вони не мають права втручатися і заважати роботі комісії. Це продовжувалися викрики з місця. Мотив один – скоріше надати їм протокол, і воно йде з моральним тиском і приниженням як членів комісії, так і всієї комісії разом.
Мітинги та викрики під стінами окружкому, де опозиція наполягала на негайному оприлюдненні результатів, не припинялись і протягом наступних двох днів. У п'ятницю – кульмінація після виборчих баталій. Про тиск та погрози з боку представників опозиційних сил повідомила голова окружкому. Крім того, жінка заявила, невідомі особи ведуть спостереження за нею.
Після того, як я вийшла з приміщення суду, за мною було організовано слідкування. Червоний «Опель» чергував біля мого дому. Я вважаю це особистою погрозою, тиском. Не треба сім'ї Табалових давити на комісію, тероризувати членів окружкому. Комісія працює у межах і відповідно у спосіб, який надано законом, і в строки, які визначені цим законом.
Голова окружкому звернулася до правоохоронців. Тим часом сама виборча комісія за дорученням ЦВК почала складати підсумкові протоколи голосування у Кіровограді. Розв'язка наступила близько 8-ї вечора. Окружна виборча комісія оголосила остаточні результати виборів в обласному центрі.
Табалов 28 783, Шаталов 26 558.
Сам переможець-мажоритарник Андрій Табалов після офіційного оприлюднення результатів коментувати їх для нашої знімальної групи відмовився. Сергій Муренець, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Погляд.
Від опозиції дісталося не тільки членам виборчкому, а й журналістам. Спочатку об'єднані опозиціонери вирішили не брати участь у телемарафоні, присвяченому виборам. Вони взагалі єдині, хто не захотів звернутися до глядачів, тобто виборців у прямому ефірі. Розуміючи, що виглядають непривабливо, вирішили, що кращий захист – це напад. Вирішили звинуватити журналістів. Привід знайшли у тому, що по обласному телебаченню оприлюднили дані єдиного екзитполу на той момент по Кіровоградщині. Ну, яка опозиція, такий і протест. 20 чоловік вийшло до входу у компанію і насмітили макаронами. Чи свої хлібобулочні вироби вирішив викинути на землю Андрій Табалов, невідомо. Коробку опозиціонери не залишили. Далі про особливі відносини тележурналістів та опозиції.
Зо 20 людей, розсипані макарони, прапори з символікою об'єднаної батьківщини. Так цього тижня обласну телерадіокомпанію пікетувала опозиція.
Досить вішати лапшу! Досить вішати лапшу! Досить вішати лапшу!
За словами прихильників Андрія Табалова, вийти на вулицю їх змусила несправедливість. Нібито 29 жовтня в ефірі програми «День за днем» прозвучала інформація про те, що в 99-му виборчому окрузі перемогу здобув Олександр Шаталов.
Ну навіщо вішати таку лапшу, якщо вже відомо на сайті ЦВК всі результати? Навіщо ось ці підтасовки? Чому ви одразу не визнали і не показали хоча б, вам тяжко зайти на сайт ЦВК?
З'ясувалося, опозиціонери чули дзвін та не знали, де він. У випуску «День за днем» були наведені дані всеукраїнського телевізійного екзитполу, який провели на замовлення телеканалів «Інтер» та ICTV. За інформацією компанії «Социс» та ТНС, за партійними списками перемогли регіонали. Про перемогу серед мажоритарних кандидатів по 99-му виборчому окрузі нічого не йшлося.
Партія регіонів набрала 31%, «Батьківщина» – 28%, в «Удара» – 20%, 10% у комуністів і 5% за даними всеукраїнського екзитполу отримала на Кіровоградщині «Свобода».
Аби опозиція уважніше передивилася новини, журналісти «День за днем» передали запис програми у громадську приймальню Андрія Табалова.
Це офіційний подарунок На цьому диску записаний випуск «День за днем» за вчора. Там є сюжет, у якому ми говоримо про перші результати, про перші дані екзитполів. І хочу підтвердити, що там немає вказаного вами такої репліки, що начебто от переміг же Шаталов.
Отримати коментар самого кандидата нам тоді не вдалося. За словами прес-секретаря, у нього є і важливіші справи, ніж спілкування з журналістами.
Він не може змінювати свій графік спеціально заради лапші, яку розміщує обласне телебачення у себе в ефірі.
Як виявилось, свій мітинг проти журналістів опозиція проводила незаконно, адже перед початком пікету організатори зобов'язані були повідомити правоохоронців та міську раду.
Якщо це акція, яка підпадає під 39 статтю Конституції України, то повідомлення мусило обов'язково поступити вчасно в Кіровоградську міську раду. Це демонстрації, мітинги, походи, мирні збори.
За проведення незаконного мітингу на організаторів тепер чекає адміністративна відповідальність, кажуть юристи.
Адміністративна відповідальність передбачає від 20 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян у вигляді штрафу за такі протиправні дії.
А за розсипані під дверима каналу «Кіровоград» макарони ще й штраф від спеціалізованої інспекції.
Протокол передається на розгляд адмінкомісії, там адмінштраф від 840 до 1700 гривень.
Кандидата у народні депутати Андрія Табалова неодноразово запрошували на ток-шоу «Ми». Однак він їх останнім часом ігнорував. Так, 8 жовтня Андрій Табалов не з'явився на програму, присвячену темі робочим місцям і працевлаштуванню. Замість нього на ток-шоу завітав Валерій Кальченко.
Ми порадилися і прийшли до простого висновку, що я в цих питаннях розбираюся краще, ніж Андрій.
Чекали на хоч кого-небудь з «Батьківщини» і у день виборів 28 жовтня на телевізійний марафон. Але кандидат теж вирішив не йти, хоча в студії на нього чекали декілька годин.
Ви бачите, поруч зі мною, ну, тут немає нікого. Хоча могли бути, це представники об'єднаної опозиції. Обіцяли, обіцяли, так і не дійшли, не доїхали.
Але під час мітингу біля ОВК про це Андрій Табалов вирішив забути і звинуватив журналістів, що ті замало його показують на обласному телебаченні.
Покажете вот это на телевидении?
Посмотрим.
Что посмотрим? Что посмотрим?
Посмотрим, покажем ли.
А, посмотрите, покажете ли. А кто будет решать, покажете или нет?
Я буду решать.
Ты будешь решать, да? Ну, а ты вот скажи сейчас, ты же с нами стоишь, покажешь или нет?
Ты же решаешь. Посмотрим.
Ну, а что посмотрим? А что смотреть? Ты же решаешь.
Стиль розмови політика з журналістами залишаємо без коментарів. Наталка Сарафанова, Анатолій Басистий, Микола Головко. Погляд.
І поки опозиція опозиціонувала, регіонали провели й свою акцію. Люди зібралися на площі імені Кірова проти підкупів. Нагадаю, в діях, що ведуть до організації підкупу виборців, суд ще перед виборами визнав винними Табалових. Далі продовжує Ірина Дєдушева.
Кіровоградці зібралися на площі біля 13-ї години. У натовпі ті, хто голосував, та ті, хто слідкував за процесом голосування. Людмила Прогуленко вже четверте головує на виборчій дільниці номер 350-824. Каже, у день виборів на власні очі побачила одну з технологій спотворення результатів на користь опозиційного кандидата.
Вони вже чудово знали, що вони все купили місто. Коли на дільницю приходили бабці на милицях під дощем, мокрі до останньої нитки, і через хвилин 15 заходило до 30-40 осіб в футболках і йшли певно до певного члена комісії і проходжували до кабінок, то про що це говорилося? Про те, що це був підвоз, про те, що це був підкуп, про те, що люди знали, за кого конкретно голосувати.
Слова виступаючих прийшли послухати біля півтисячі людей. Вони почули розповіді про тиск, який чиниться на голову окружної виборчої комісії.
Те, що побачила я, це був жах. Тому що голова комісії Коваленко Ірина Сергіївна просто схватилась за голову і сиділа. Над нею висів пан Табалов, пан Сас і пан Кальченко з отаким от синяком. Далі їхні молодчики блокували всю комісію, і люди з мішками на вулиці з волевиявленням народу, яке б воно не було, але це волевиявлення народу. Їм начихать було на наше волевиявлення, їм начихать було на нас, на їхніх членів комісії.
Мітингувальники закликали жителів міста підтримати свій вибір і згуртуватися заради захисту своїх голосів.
Это их конек запугивания. Они так пытаются сломать. Но поверьте, если мы не поведемся на это, если не мы станем с вами сильные, никого они не запугают. Никому они не дадут возможности спрятаться куда-то под камень. Я очень прошу, пожалуйста, всех вместе. Мы будем единой командой.
До мікрофона підійшов і Олександр Шаталов, кандидат по 99-му округу. Він подякував однодумцям за підтримку і закликав політичних опонентів дочекатися офіційного оголошення результатів виборів у 99-му виборчому окрузі.
Я вас прошу быть в это время бдительные, потому что будут провокации, будут скандалы. Мы все вместе должны объединиться и показать, что кировоградцы — это не индианцы. Кировоградцы — это те люди, которых невозможно купить, которые способны защитить свой голос. Вместе мы победим.
Після години виступів мітингувальники розійшлися. Ірина Дідушева, Ігор В'юн, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Погляд.
Виступив на мітингу і Сергій Ларін. Він зазначив, що його команда не залишить область.
Я вам обещаю, что мы никуда не собираемся уезжать. Ни в Киев, мы здесь не чужинцы, не чужаки, не донецкие, не киевские, никакие. Мы кировоградцы вместе с вами. И сделали, и сделаем еще много-много-много для нашего города, для нашей области и для всей страны. Поэтому те люди, которые хотели украсть у нас голоса, им это просто не удастся.
Така заява практично відповідь на численні звернення людей, цілих колективів до самого голови облдержадміністрації, аби той не полишав свою посаду.
І поки Кіровоград тиждень жив поствиборчим синдромом, у льотній академії з'явилися нові літаки європейського зразка. Самі авіатори їх називають авіаційна парта. Для якісного рівня підготовки пілотів держава виділила 36 мільйонів гривень і закупила 5 австрійських літаків. Два з них вже прилетіли у Кіровоград. Після повного укомплектування льотної академії в Україні аналогів кіровоградській базі не буде. Про закордонні літаки на вітчизняних просторах розповість Ігор Токар.
Новенькі «Даймонди» без дозаправки, незважаючи на нельотну погоду, з Австрії до Кіровограда долетіли за 5 годин. Жодних збоїв у роботі літаків не було.
Дуже гарний прильот, але погода у вас щось така спортивна, як кажуть у нас. Ми ж привезли такий літак, щоб обучати хлопців в дальнішому, щоб були льотчики сильні в Кіровограді.
Зустрічали нові літаки керівництво льотної академії, області та курсанти.
Я хочу всех сегодня поздравить с началом новой эры в развитии нашего учебного заведения. Будет развиваться, есть перспективы, будет развиваться город, есть перспективы нашего региона.
Керівник академії говорить, завдяки такому подарунку тепер для проходження практики курсантів не доведеться орендувати літаки в інших містах.
Я хочу поблагодарить пилотов-инструкторов, которые на застарелой морально-физической технике долгое время учили курсантов и ждали, когда они будут летать на таких красавцах.
Після офіційної презентації перейшли до огляду нових апаратів.
Оборудование в кабине здесь на уровне таком, на котором сейчас летают современные аэробусы, Боинги. То есть мы летели с использованием автопилота, с использованием стеклянной кабины, о которой говорили, где у нас есть движущаяся карта, мы видим все точки. Как бы это значительно облегчает работу экипажа.
Майбутній пілот Євген раніше пілотував тільки «Пегас», літак нижчого класу. Керувати ж «Даймондом», каже, дорого. Наліт 110 годин на такому апараті коштує до 15 тисяч американських доларів.
Сложности, конечно, финансовые, это в первую очередь. Но еще сложности были с очередью на налет. А теперь с приходом этих новых летательных аппаратов очереди у нас не будет. И все будут летать на хороших судах.
Відзначають пілоти і безпечність нових літаків.
Погода сейчас в осенний сезон, очень опасно, обледенение может быть. Обледенение для таких самолетов очень опасная штука. Но здесь есть противообледенительная система.
Тепер курсанти льотної академії зможуть збільшити кількість навчальних нальотів, а вже найближчим часом тренувальну базу льотної академії підсилять ще 5 літаків. Ігор Токар, Анатолій Басистий, «Погляд».
А у 2013 році у Кіровограді з'являться ще 5 літаків для курсантів, дві швидкісних електрички до Києва, мрія багатьох кіровоградців, та льодовий палац на 500 місць. Про це заявив Сергій Ларін у своєму інтернет-блозі на сайті газети «Україна Центр».
Дитячий вокал та хореографію у спортзал, вчителів на біржу. Саме так бачать найближче майбутнє Знам'янського міського будинку дитячої та юнацької творчості педагоги, які там працюють. Говорять, знам'янські чиновники хочуть виселити їх з вихованцями зі споруди, яка знаходиться у самому центрі міста. Розбирався у ситуації Ігор В'юн.
Лідія Гребенюк очолює Знам'янський міський будинок дитячої та юнацької творчості майже 40 років. Пам'ятає, коли тут навчалися близько 2000 дітей. Тепер їх вчиться трохи більше 800. І всі вони разом з 33 викладачами можуть опинитися на вулиці. Приміщення, в якому знаходиться будинок творчості, потребує капітального ремонту.
Організувати повне консервування системи опалювання приміщень, електромережі, відключення водопостачання.
Директор закладу підозрює, що споруду хочуть продати. Розповідає, як 2 роки тому її вже виставили на продаж у інтернеті.
На сайте «Нерухомость, недвижимость» появилось объявление о продаже этого здания, которое было оценено в 400 тысяч евро. Вот. И когда мы стали об этом говорить вслух, это объявление исчезло.
Однак лише оголошенням справа не закінчилась, говорить пані Гребенюк.
Издается распоряжение, рішення виконкому про ліквідацію без права наступництва нашего закладу. Это означает, что надо было всех людей отправить на биржу, это больше 40 человек.
Влада міста запропонувала педагогам проводити позашкільне навчання у сусідній школі, запропонувавши декілька класів та спортзал. Викладачі хореографії та вокалу проти. Кажуть, умов для занять жодних.
Станок – это основа всей хореографии. Зеркала, где себя дети видят, знают, как осаночка, постановка корпуса, головочка, все, все, ноги. Все дети должны видеть себя. О чем речь? Спортивный зал. Это просто жуть.
Оборудовать спортзал невозможно, он совершенно не приспособлен для этого. Там можно играть в баскетбол, волейбол, футбол, но петь там невозможно. Там эхо, там ни одно техническое средство не поможет.
Від нового сусідства не у захваті й керівництво другої міської школи.
Відсотків на 60-70 ми готові прийняти дітей, не більше, тільки за те, тому що в першу зміну у нас ідуть навчальні заняття. Проблеми в тому, що будуть завантажені дуже кабінети. Тобто вчитель не зможе провести якийсь позакласний захід, не зможе провести якісь збори батьківські лишній раз. Спортивні наші зали будуть 100% чи навіть на 105% будуть зайняті повністю, не буде коли навіть провітрити між заняттями ці приміщення.
У міськраді пояснюють, переселення будинку дитячої творчості пов'язане з відсутністю можливості опалювати будівлю, яка потребує капітального ремонту. Запевняють, процес позашкільної освіти від цього не постраждає.
Там вже розписано, в якій аудиторії, який гурточок буде працювати. Діти з початком Опалення школи будуть працювати в нормальних умовах, значно кращих, ніж будинку дитячої творчості, який потребує повного капітального ремонту, починаючи від стін і завершуючи покрівлею, опаленням і все таке інше.
Проте, чи повернуться вихованці назад у приміщення будинку дитячої творчості, у міськраді не впевнені.
Сьогодні проблема експлуатації цього приміщення полягає в відсутності опалення. Буде опалення, діти повернуться в цей заклад. Що буде в майбутні роки, я не Господь Бог, я не депутат міської ради, яка приймає рішення. І я не можу сказати, чи можливо з введенням п'ятої школи, яка знаходиться також дуже далеко звідсіля, на відстані 400 метрів, можливо, будинок дитячої творчості буде працювати в тому приміщенні, в самому новому, самому гарному.
Тим часом ані директор, ані викладачі будинку дитячої творчості не збираються покидати будівлю. Батьки вихованців уже закупили електричні конвектори для обігріву навчальних кабінетів.
Я думаю, что ни при каких условиях никто отсюда не выйдет. Родители согласны здесь сидеть круглосуточно. Говорят, беспредел.
Ігор В'юн, Роман Сташенко. Погляд.
І вчора стартував сезон полювання на диких парнокопитних тварин. Він триватиме до кінця грудня. Управління лісового та мисливського господарства в області просить мисливців бути обережними і дотримуватися правил техніки безпеки. У стрільців нині останні приготування до нового сезону. Що потрібно знати, аби полювання було вдалим, дізнавалася Дарина Романська.
Геннадій Тишко – мисливець зі стажем. Нещодавно відзначив ювілей – 25 років з першого полювання. Як підстрелив першого кабана, пам'ятає й досі.
Для меня, конечно, это ну, неожиданно было, все, и волнение было, наверное, больше, чем у того кабана, который потом увидел меня. Вот. <laughs> Все, и потом, естественно, как говорится, адреналина было очень много.
У мисливців є свої повір'я та забобони. Наприклад, якщо на полювання узяти смажену курку чи гуску, то пернатих підстрелити не вдасться. Є й перевірені хитрощі.
Когда охота идет на копытных, и человек, который курит, да, вот, надо стать, чтобы ветер дул на тебя, а не от тебя. И примерно где-то с неделю не покурить, чтобы вышел из тебя весь дым, иначе кабан не подойдет.
Черговий сезон полювання на диких парнокопитних тварин розпочався учора. Для Геннадія це свято. За інформацією управління лісового та мисливського господарства, на Кіровоградщині відбудеться близько 2,5 сотень ліцензованих полювань.
Головне наше завдання і працівників Державної лісової охорони, і Українського товариства мисливців та рибалок, щоб процес полювання, колективного полювання, пройшов із суворим дотриманням правил техніки безпеки і запобігти виникненню нещасних випадків. Коли мисливець чітко знає, що робити, як робити, то ймовірність виникнення нещасного випадку вона досить мала.
Геннадій Тишко до свого захоплення ставиться відповідально, обов'язково дотримується правил техніки безпеки і вже готовий до наступного сезону полювання.
Перед тем, как зарядить, надо проверить стволы. Нету там, не осталось старых гильз или какого-то инородного тела. Снаряжаем ружье. Вставляем патроны.
Ставим на предохранитель. О, ну теперь мы готовы идти.
Дарина Романська, Ілля Зельонкін. Погляд.
І це все на сьогодні. Зустрінемося за тиждень і пам'ятайте, все змінюється на краще.